Аби допомогти сьогоднішнім політехнікам, а також усім, хто цікавиться історією та становленням наукової думки в Україні, усвідомити, що представляє собою Київський політехнічний інститут, можливо сказати, держава у державі, адже площа його території у 3 рази перевищує територію Ватикану, ми вирішили зробити невеличкий відеоекскурс дослідження у глибину років і прослідкувати усі етапи КПІшного життя від появи ідеї, закладки першої цеглини до сучасного моменту наукових та освітніх трансформацій з огляду на глобальні економічні та політичні зміни у світі. Зараз я стою на тому самому місці, де колись знаходились головні ворота Київського політеху. До речі, територія КПІ разом із парком була обнесена парканом і деякий час вхід був навіть платним. Але паркан збудували не одразу, і ми ще до цього повернемося. Наприкінці 19 століття економічний розвиток Російської імперії набрав швидких темпів. Інтенсивно розвивалася вугільна, металургійна, машинобудівна, легка, харчова галузі промисловості, сільське господарство. Разом з тим скрізь відчувалася гостра нестача інженерів, техніків, агрономів. За офіційними даними 1892 року з 27 132 управляючих фабриками і заводами Росії технічну освіту мали всього 2076, тобто 7,5%. Виступаючи на торгово-промисловому з'їзді 1896 року, професор Кирпичов, на той час директор Харківського технологічного інституту, сказав: «Усі директори вищих навчальних закладів завалені проханнями надіслати інженерів, але ми не в змозі задовольнити ці прохання». Справді, в 11 технічних вишах, що діяли тоді у Росії, навчалося лише 5497 студентів. Ситуацією, що склалася, вміло послуговувалися іноземні фірми, використовуючи в російській промисловості своїх фахівців. Вони намагалися глибше проникнути в економіку Росії, поставити її в ще більшу залежність від іноземного капіталу. Зауважимо, що в Німеччині, наприклад, необхідність відкриття деяких нових технічних навчальних закладів мотивувалася спорудженням Сибірської залізниці. Не випадково іноземці на підприємствах Росії становили близько третини усіх фахівців. На багатьох зібраннях того часу у пресі дедалі наполегливіше висловлювалися міркування про збільшення чисельності студентів шляхом заснування нових і розширення вже існуючих вищих спеціальних технічних шкіл, поліпшення методів викладання. Особливу зацікавленість у цьому виявляла промислова і фінансова буржуазія, інтереси якої, зокрема, захищало Міністерство фінансів. І царська влада змушена була поступитися і дати згоду на відкриття нових технічних навчальних закладів.
1 жовтня 1896 року кур'єрським поїздом Південно-Західної залізниці до Києва прибув Сергій Вітте. Однією з цілей його приїзду до Києва у 1896 році було проведення переговорів про відкриття тут нового вищого навчального закладу технічного профілю. До речі, з ініціативи, сприяння і за безпосередньої участі Вітте було засновано три політехнічні інститути – Варшавський, Київський і Санкт-Петербурзький, 73 комерційних училища, 35 училищ торгового флоту і навіть кілька промислово-художніх училищ. Представники київських ділових кіл підтримали міністра фінансів Сергія Вітте з ідеєю створення саме інституту. Вже 9 листопада 1896 року на засіданні фінансової комісії міській управі член біржового комітету Лазар Ізраїлович Бродський заявив, що задля інтересів буряко-цукрової промисловості потрібно прагнути до відкриття в Києві саме вищого технічного навчального закладу. До того ж, міська влада погодилася безоплатно виділити місце для спорудження будівель інституту. 14 березня від Вітте надійшло повідомлення про благословіння імператора на будівлю інституту. Отже, спільні починання Міністерства фінансів, Київської міської думи і підприємців краю отримали підтримку на найвищому державному рівні. На вибір було запропоновано шість ділянок у різних частинах міста і на його ближніх околицях. На Липках виноградні сади, на Печерську по вулиці Лабораторній, на Лук'янівці, на Либідській ділянці Володимирська площа, Арестантські городи, бульварна ділянка та на новій будівлі Батиєва гора. Цікаво, що представники кожної з частин міста намагалися довести комісії, що саме їхня ділянка найбільше придатна для відкриття інституту. Причина цього була суто економічною. Це сприяло б підвищенню цін на землю в цій частині міста. Край суперечці про можливе місце для інституту поклав лише приїзд у жовтні 1897 року до Києва директора департаменту мануфактури й торгівлі Міністерства фінансів Ковалевського. Ознайомившись з усіма пропозиціями, Ковалевський визнав, що кращою є ділянка площею 38 десятин уздовж Брест-Литовського шосе, яка належала військовому відомству, так зване саперне поле. Це і дійсно було поле для військових навчань з двома піщаними пагорбами посередині, численними ямами і без будь-яких ознак кущів і дерев. Однак це питання слід було ще узгодити з військовим відомством, якому натомість запропонували удвічі більше землі – 76 десятин, але розташованих значно далі від міста. І питання дуже швидко було узгоджено за височайшим повелінням імператора. Отже, майбутній інститут було прийнято рішення зводити на Шулявці. За 3 роки будівлі його розтягнулися майже на версту у цій частині передмістя. У середині 19 століття Шулявка розділялась Брест-Литовським проспектом на дві частини, і права її частина, якщо дивитися з центру Києва, вже була тоді частиною міста, а ліва ще довго залишалася сільською і входила у склад Києва частинами.
Частина сільської Шулявки, ця місцевість була розташована між сучасними вулицями Янгеля, Виборзькою та Гарматною. У 1854 році була розділена на 28 ділянок, здана в оренду та отримала назву Казенні дачі. У 70-ті роки землі казенних дач починають активно скуповувати підприємці для будівництва фабрик та заводів, майстерень та складів, оскільки будівництво за межами Києва звільняло від сплати земельного податку. Одним з найбільших підприємств того часу став завод Гретера Криванека та Ко, зараз НВО «Більшовик». Поява виробництва збільшила кількість мешканців Шулявки, але її віддаленість від міста накладала відбиток на характер та звичаї місцевого населення. Починаючи з 19 століття, тут завжди могли знайти надійний притулок від переслідувачів гайдамаки та біглі селяни. На момент створення КПІ Шулявка славилася своїми злодіями. Тож повертаємось до будівництва. Наприкінці листопада 1897 року Санкт-Петербурзькою спілкою архітекторів був оголошений конкурс на ескізні проекти споруд КПІ з угодою виплати тисячі рублів за кожний поданий проект. І вже у березні наступного року конкурсна комісія з розгляду проєктів будівель Київського політехнічного інституту прийняла рішення щодо переможця конкурсу. З восьми поданих на нього проєктів кращим було визнано проєкт відомого архітектора Ієроніма Кітнера під девізом «Престіссімо» – дуже швидко. Проєкт передбачав швидкі темпи будівництва. Будівлі павільйонного типу мали споруджувати з цегли без тинькування. У плануванні Кітнер досягав доцільного функціонального групування корпусів, житлових будинків для викладачів і співробітників та допоміжних приміщень. Комплекс Київського політехнічного інституту був поданий як містечко з відкритими дворами, з'єднувальними галереями, дуже раціональним плануванням із максимальним урахуванням усіх вимог організаторів конкурсу. Після невеликого доопрацювання у травні 1898 року почалося його втілення у життя. Утім, невдовзі у Кітнера розгорівся конфлікт з будівельною комісією. Почалося все з грошової винагороди, яка не влаштовувала відомого архітектора. До того ж, Кітнер постійно жив у Петербурзі і не міг дуже часто приїздити до Києва. За його відсутності керувати усіма будівельними роботами мусив петербурзький архітектор Реутов. Членів будівельної комісії все це аж ніяк не влаштовувало. Урешті-решт, 1 червня 1900 року Кітнер відмовився від подальшої роботи над проектом і вивіз до Петербурга робочу документацію. Тож керувати будівництвом доручили Кобелєву, проект якого на конкурсі посів друге місце.
Було прийнято рішення першим споруджувати хімічний павільйон з таким розрахунком, щоб він був збудований до осені 1899 року. Будівельні роботи проводили підрядна контора Гінзбурга та фірма Кукш і Літке, яка в тому ж 1898 році готувала до здачі прекрасну будівлю дітище архітектора Київського учбового округу Шлейфера, комерційного училища на Бульварно-Кудрявській вулиці, що круто спадала з Львівської площі на Галицьку, нині площа Перемоги. Саме в цій будівлі за задумом Бродського мали почати навчання перші студенти КПІ до зведення хімпавільйону. У червні 1898 року було оголошено про перший набір студентів до КПІ. Набиралося 330 студентів, які приступили до занять у вересні 1898 року в приміщеннях новозбудованого комерційного училища, що були надані політехнічному інституту в оренду на один рік за 25 тисяч рублів, які і пожертвував відомий підприємець цукрозаводчик Лазар Бродський. Цей рік був позначений не лише обкаткою навчальних курсів, але й великою роботою з облаштування лабораторій, майстерень і фахових колекцій, завдяки чому вже за рік інститут мав понад 20 лабораторій та майстерень, які за рівнем оснащення не поступалися найкращим закордонним. Великий Дмитро Менделєєв, який брав участь у січні 1903 року у перших випускних іспитах цього навчального закладу, писав міністрові фінансів Вітте: «Я счастлив тем, что имею возможность довести до сведения вашего высокопревосходительства об отличных результатах первого выпуска Киевского политехнического института. Они многое обещают в будущем. Жертвы, принесенные на прекрасное устройство этого института, не были напрасны». У цьому ж посланні Дмитро Іванович зізнається: «Имея 35-летний опыт в деле дипломирования в высших учебных заведениях, я имею смелость утверждать, что такой общей совокупности специальных работ кончающих учебу студентов, какую я видел у студентов Киевского политехнического, нельзя встретить в известных мне университетах и технологических институтах». Виш дав путівку в життя таким видатним людям ХХ століття, як Сікорський, Корольов, Люлька, Мікулін, Бардін, Патон і багато-багато широковідомих в світі фахівців. Кілька слів про першого директора КПІ. Віктор Львович Кирпичов належить до когорти не лише видатних учених кінця 19-го і початку ХХ століть, але й настільки ж чудових організаторів вищої технічної освіти в країні. Саме йому довелося підіймати Харківський технологічний інститут, що народився у 1885 році.
Земляні підготовчі роботи зі зняттям зайвого ґрунту шаром до 2 сажнів біля 4 метрів завершено у травні 1898 року. Закладення фундаментів хімічного павільйону 1 червня 1898 року започаткували спорудження політехнічного інституту. Земляні і будівельні роботи виконувала київська фірма Гінзбурга. Парове опалення і вентиляцію влаштувала технічна контора Московського торговельного дому Залеський і Чаплін. 30 серпня відбулася церемонія закладки та відкриття КПІ. До цього часу вже були споруджені більша частина першого поверху хімічного корпусу павільйону, частина підвального поверху головного корпусу та фундаменти житлових будинків. 28 жовтня 1898 року стіни будівлі хімічного павільйону виведено під дах. В акті, укладеному 2 червня 1900 року у зв'язку із складанням Кітнером повноважень керівника робіт, вказано, що 1 вересня 1899 року будівля була здана до експлуатації. 12 вересня 1899 року відбулося її освячення. Споруда завдовжки 153 метрів зайняла у плані 4037 квадратних метрів. Мала загальну площу приміщень на усіх поверхах 8606 квадратних метрів. Спочатку в ній розміщувалися всі чотири відділення інституту та бібліотека. 1901 року всі підрозділи, крім хімічного відділення, переведені до головного навчального корпусу. Велика хімічна аудиторія розташована у центральному поперечному крилі. Обіймає два поверхи. Під крутим амфітеатром з дерев'яними лавами влаштовано приміщення з окремим входом. Архітектурне оздоблення аудиторії зосереджено на поділеній на два яруси північній стіні. Загальна композиція і романська готична стилістика вирішення північної стіни хімічної аудиторії споріднена з оздобленням фізичної аудиторії головного навчального корпусу інституту. Отже, другий навчальний рік розпочався вже у новенькому навчальному корпусі хімічного відділення. При цьому будівельні роботи проводилися паралельно з навчальним процесом і не зупинялися ні на день. Невдовзі було закінчено спорудження головного корпусу, і в ньому почалися внутрішні опоряджувальні роботи. Зведено будинок механічних майстерень, виконано планування місцевості та прокладено частину бруківки. Майже завершено облаштування скотного двору і служб.
Восени 1900 року робітники берлінської фірми Давид Грове здійснили влаштування парового опалення та вентиляції, пара для яких подавалася з котельного відділення будівлі механічних майстерень по цегляному тунелю. Головний корпус призначався для розміщення в ньому трьох відділень інституту – механічного, інженерного та сільськогосподарського. Останнє займало перший поверх західної частини будівлі, до якої з тилу була прибудована металева засклена оранжерея. Вона не збереглася. З тилу до центру будівлі прилягає об'єм з актовою залою і два крила з аудиторіями та креслярськими залами механічного і інженерного відділень. У східному крилі головного фасаду влаштовано велику фізичну аудиторію. У центрі фасаду на другому поверсі розміщувалась бібліотека до 1979 року. Загальна довжина фасаду близько 260 метрів, площа забудови 8666 квадратних метрів, площа приміщень 20 962 квадратних метри. Перед головним входом утворено парадний курдонер. Оздоблення актової зали першого корпусу КПІ, великої фізичної аудиторії механічного відділення та двох прилеглих до них вестибюлів тривало до осені 1901 року і було здійснено у романському стилі за проектами архітектора Кобелєва. Всі ліпні роботи виконав скульптор Еліо Сала, тимчасова майстерня якого розташовувалася у цьому ж корпусі. Наприкінці осені того ж року оздоблювальні роботи було завершено. За архітектурно-мистецькими якостями головний корпус КПІ є однією з найкращих споруд Києва навчального призначення кінця 19-го, початку 20-го століття. Заняття студентів в окремих приміщеннях недобудованого корпусу розпочалися ще у 1899-му. У 1900-901 році сюди було переведено три відділення інституту – канцелярію і бібліотеку. Житлові будинки для професорів та асистентів КПІ також споруджені за проектом архітектора Кітнера. По осі проходу між будинками були зведені цегляні служби, льодовня і пральня з коморами. Вони не збереглися. У квітні 1902 року члени правління КПІ підписали акт про приймання усього комплексу споруд інституту. Будівництво власного інститутського дому було завершено. Інститут, за прикладом кращих європейських вишів, проєктувався саме як навчально-науковий комплекс, своєрідне містечко з навчальними і виробничими корпусами, житловими будинками, дослідними ділянками, ставком, ботанічним садком, чи точніше невеличким дендропарком, і навіть власним парком площею приблизно 14,5 гектари.
Розплановано парк було у 1901 році, і того ж таки року почалося масове завезення саджанців. Згідно з кошторисом, на будівництво парку виділялося 49 тисяч 143 рублі 48 копійок. В основу планування було покладено регулярний принцип, тобто створювався так званий французький парк, в якому малюнок алей, доріжок та клумб із зеленими насадженнями має правильну геометричну форму. Сьогодні парк КПІ вважається одним з найбагатших у Києві парків за кількістю видів дерев і чагарників. Їх тут більше 100. Деякий час з початку свого існування парк був загальнодоступним, а власне так само, як і вся територія інституту. Але новенькі будівлі з цінним обладнанням, акуратні житлові будинки викладачів і співробітників та рідкісні насадження парку і ботанічного саду почали притягувати злодіїв з усього Києва. Тож інститут змушений був захищати своє майно і територію. Оскільки в кошторисі на будівництво інститутського містечка коштів на огорожу передбачено не було, спочатку навколо інститутської садиби з парком було споруджено тимчасовий дерев'яний паркан на гроші, що призначалися для ремонту і утримання приміщень. Однак функцій своїх у повному обсязі цей паркан не виконував. До того ж швидко руйнувався і потребував частих ремонтів. Потрібна була капітальна огорожа на кам'яній кладці з фасадом по лінії Брест-Литовського шосе. За деякий час її було споруджено, і простояла вона до початку 70-х років ХХ століття. Утім, і огорожа проблеми не подолала. Врешті-решт вільний доступ у парк було заборонено. У 1912 році за його відвідування було встановлено доволі високу, як на ті часи, платню – 1 рубль. Безоплатно до парку могли заходити лише співробітники інституту, студенти, їх родичі та особи за рекомендаціями адміністрації. Усього в 1912 році було продано лише 400 квитків. Доступ до парку був платним і в наступні роки, що дозволило не лише зберігати насадження парку, але й належним чином за ним доглядати. Дивіться у наступній серії: становлення науки та студентське самоврядування у дореволюційні часи, КПІ у Першій та Другій світовій і ще багато-багато цікавого. Далі буде.